Так, всіх вітаю, дивіться. Черговий пацієнт, купили АТС Alkatel. Ну, зніми. Десь так плати виглядають. Ну, плюс-мінус. Такі плати. Це, мабуть, абонентські якісь. Такі плати. Ну, так, особо цікавого нема. Покажи, цікаве. Наверное, будуть отакі роз'єми. Ну, такі зніми поближче. Так, зніми шкафи. Ну, дивіться. Отак шкаф виглядає. Може, кому сам шкаф надо. Такий доволі дебелий. Ну, це корзини знімуться. Зараз хлопці вже двері почали знімати, а тут якісь інші плати. Да, ну, такого плану тут хоч трошки процесори, дивлюсь, попадаються на таких платах. Так, а ну, пішли на ту сторону, подивимося. Предохранители. Ну, такі якісь штуки. Дивіться, 97-98 рік. Тут все, бачите, все солідно, такий жорсткий диск стоїть цікавий. Так, пішли сюди, з цієї сторони. Дивіться, навіть ключики всі є, все на місці. З двох сторон ключики, так. Ну, це жорсткий диск з внутрішньої сторони у нас так. Ну, це не цікаво, давай подивимося самі ці. Які тут роз'єми, ответка. Ну, дивіться, ответка теж, до речі, непогана. Тут у нас теж лапки жовті, тут жовті, двохстороння, получается, плата, ножка. Ну, такі роз'єми, ну, до речі, непогано чистяться. Я вже показував, десь відео було, як ми їх розбираємо. Так, це у нас предохранителі, конденсатори. Так, ще якась фігня. Особо цікавого. Так, ну тут те ж саме. Те ж саме, такі касети, роз'єми. Тобто все, в принципі, непогана станція. Так, з цієї сторони в нас. Ага, тут навіть зіп є. Плати зіпа. Все по коробочках. Все чотенько, автомати. Ну, автомати, наверное, на 48 вольт. Ну, тут. Ну, тут теж плати. Теж плати, тут якісь маленькі плати. От такого плана, тут тільки релюшки. Ну, роз'єми нормальні. Так, і з тої сторони давай ще знімемо ще.
Дивіться, ну, до речі, зніми, ну все одно ключик. О, ключик, все, це вже поламаний. Ну, сама этот набалдашник. А так ключик, все на месте. Тут замочки, все закривається. Ну, тут разъемы тоже, ответка и такие, и такие, наверное, через переходник вставлялись. А ну, сейчас я витягну. Ну да, тут якась система цікава. Французи придумали. Ну, разъемы все равно все. Не локальна позолота, а ну, повністю жовта ножка з двох сторон. Так що, ну, подивимося, що воно дасть, а ключики ось, бачите, от в таких коробочках, ну, це якщо склеїть, то. Точно не радянське, ну, зараз будемо розбирати, подивимося, що воно вийде. Ну, до речі, непогана станція Alcatel. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.